Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на дев'ятнадцяте серпня, на понеділок в Україні. Ну і на території Росії теж у нас бойові дії тепер відбуваються, відбулися зміни, як ми знаємо, поки я у відпустку ходив, що називається, сходив у відпустку, і кардинальні якісь нові операції у нас почалися на полі бою. Українські збройні сили продовжують наступати на, на Курськ, на у Курській області. Новий імпульс наступу наших збройних сил там фактично ми спостерігаємо, можуть подвоїти зону контролю наші сили оборони і підривають мости через річку Сейм. В деталях розберемо сьогодні цю ситуацію. На Донеччині все ще дуже складно. Ворог захопив Нью-Йорк, фактично захопив селище Нью-Йорк, ну і підійшов дуже близько до Покровська, там оголошено евакуацію. Два тижні дають місцевим мешканцям у Покровську, Мирнограді, прилеглих населених пунктах, аби покинути ці населені пункти, оскільки це вже фактично фронт і поле бою. Отже, рухаємося далі в деталях до огляду карти бойових дій і відразу ж таки на початку сьогоднішнього огляду маємо ми збір, новий збір, який довго чекав, але сьогодні, власне, починаємо ми закривати цей збір і сподіваюся, що з вашою допомогою, дорогі друзі, ми його закриємо якнайшвидше. Збираємо на пікап Nissan Navara для штурмовиків п'ятої окремої штурмової бригади, другий штурмовий батальйон. Потрібна ця автівка нашим військовим захисникам. Вони воюють на Бахмутському напрямку, на Донеччині, там багато ворожих штурмів, дуже гаряче, і авто вкрай необхідне. триста тисяч маємо зібрати, сподіваюся, що зберемо його якнайшвидше. Тут бачите реквізити і опис збору, і є у нас, звичайно, що ку ар-код, який зараз я виведу на екран, за ним а, теж доволі зручно перейти, задонатити, долучитися до цього збору. Дуже розраховуємо на вашу підтримку, і я особисто, і військові наші захисники із п'ятої окремої штурмової бригади. Ну а далі будемо, власне, оглядати ситуацію на Курщині, перш за все, але не забуваємо і про інші напрямки сьогодні. Про Курський напрямок, про Курську область я розповідаю також і уважно, і детально із особистих причин, оскільки мій тато долучений до цієї операції, воює в складі одного з підрозділів, які там задіяні у цій операції. Ми маємо новини по Курському напрямку за останні дні доволі таки позитивні. Ну, зокрема, йде мова про те, що продовжують знищувати мости через річку Сейм наші військові. Сьогодні вночі російські так звані воєнкори, пропагандисти заявили про те, що ще один міст було знищено. Це ми бачимо кадри знищення другого моста біля села Званної. Наші повітряні сили вчора опублікували це відео, якраз влучання точного керованої, очевидно, бомби по цьому мосту, і цей міст, ну, фактично вже непридатний до використання. Це був другий міст. Перед тим міст в районі Глушкового було знищено, і ще залишався третій міст біля села Кариш, і його цієї ночі вдалося зруйнувати, знищити українським силам. Ми можемо наблизити це село, ми бачимо тут, власне, напис Кариш, і через Сейм іде дорога із мостом. Можемо також підмалювати, підкреслити цю дорогу. Ось дорога йде вигинами і переходить через річку. Якраз оцей міст було цієї ночі зруйновано. Звідки ми про це знаємо? Ми знаємо про це виключно від російських так званих воєнкорів. Романов, Подоляка та інші російські пропагандисти вже лементували про те, що цей міст біля Карижа було зруйновано. Романов раніше постив оце відео, це фото, вірніше, це фото якраз моста біля Званного, і навіть проїжджав він тим мостом. Тоді тим мостом ще можна було автівкою проїхати, ну але ми щойно бачили відео вже від повітряних сил, вже остаточного добиття цього моста. Отже, загалом, знову ж таки, повернемось до карти. У нас було фактично три напрямки, три дороги. Треба трохи перемістити карту, аби це все промалювати. Три напрямки, три дороги, за якими от росіяни перекидали свої резерви якраз через річку Сейм. Це Кариш, це, власне, Званноє і це Глушкове або Глушково, таке містечко, доволі більший населений пункт. Всі ці три мости вже за не підтвердженими наразі даними, але кількома джерелами вже зруйновані. Так, по Званому, по Глушкову ми маємо дані об'єктивного контролю від повітряних сил, що там переправи не працюють, мости зруйновані. Кариш було зруйновано, власне кажучи, вже цієї ночі. Будемо сьогодні чекати даних об'єктивного контролю, відео, фото, в якому стані цей міст зараз перебуває. Загалом же, ці мости не просто так знищують наші сили оборони. Фактично відбувається розширення зони контролю на Курщині нашими силами оборони суттєво, суттєво на захід, у бік Тьоткіна, у бік Глушкового. І це приблизно сімсот кілометрів на південь від ріки Сейм. Отже, ми можемо знову ж таки повернутися до карти і поглянути, як це виглядає у загальному масштабі. Отже, синя зона тут – це вже зона під контролем Збройних сил України, сіра зона – це там, де ведуться бої. Хоча карта від Deep State, як ми знаємо, суттєво відстає від реальної ситуації. Ну і фактично зараз події розвиваються у тому ключі, що західніше змістили наші сили оборони свою активність якраз на Глушкове, на ріку Сейм, на ось цей район ведення бойових дій. По Тьоткіно ми вже чули фактично інформацію, що росіяни звідти тікають, вийшли. І от південніше ми маємо кордон України і Росії, звідки продовжують атакувати наші військові. Ну, а північніше Глушкового у нас ріка Сейм протікає, вона у нас завертає на північ до Рильська і аж на Курськ туди тече. Ну і фактично, коли було перебито переправи через Сейм, то російська логістика вже, констатуємо, була зруйнована у цьому районі. Фактично, цей Глушковський район, і вся ця територія зараз фактично може перейти в найближчим часом під контроль українських сил оборони. Більше того, там в оточенні можуть опинитися значні російські сили, сотні, якщо не тисячі російських військовослужбовців, які не встигнуть втекти, переправитися через Сейм. І в такий спосіб до тієї тисячі квадратних кілометрів під контролем наших збройних сил на Курщині можуть додатися ще приблизно сімсот квадратних кілометрів ось у цьому окресленому червоним ареалі, от який ми зараз на карті бачимо. Тому ми відзначаємо фактично нову фазу нашої наступальної операції на Курщині. Окрім того, дуже багато оглядачів військових пишуть, що продовжують перекидати резерви, бронетехніку, важку техніку наші сили оборони, наші збройні сили туди, на Курщину, на Курський напрямок. Фактично відбувається все згідно планом, розмірено, і бої продовжують вестися на кількох важливих напрямках. Окрім Глушкового, про який ми вже сказали, І ще коротко повернемося до цього населеного пункту. Бої точаться також і на північному напрямку в районі Коренєвого і Ольгівки. От можемо теж поглянути на карті, де розташовані ці населені пункти. Фактично за Коренєве йдуть зараз бої, біля Ольгівки теж дуже активні бої. Є в нас деталі цих боїв. Ну а найпівнічніше українські сили підійшли фактично до району, вже на підході навіть до траси в районі Льгова. Це на карті не позначено, але я вже повторю, що е, карта трохи відстає від реальних сил. Точно можемо сказати, що в районі Ольгівки, Каучука, Сафронівки е, бої ведуться або велись е, останнім часом. Ну і далі тут е, фактично відстань до траси е, на Льгов, Рильськ, Льгов, Курська траса тут є важлива, вона, ця відстань не така вже й велика. Подекуди російські воєнкори кажуть, що навіть до десяти кілометрів до цієї траси на таку відстань підійшли українські військові, українські сили. Тобто це, ну, зовсім інша ситуація, ніж ми на карті тут бачимо, тому що Каучук-Сафронівка – це сімнадцять-двадцять кілометрів від траси, але є свідчення, що значно далі зайшли українські підрозділи. Можливо, це передові якісь наші ударні групи, а не основні сили, але факт той, що росіянам досі не вдається організувати стійку і безперервну лінію оборони на Курщині. Їхні резерви не встигають за перебігом подій, не встигають їх перекидати російські командувачі, і кількісно, і якісно абсолютно ці резерви не відповідають тим викликам, які на Курщині з'явилися. Ну, отже, фактично по Сейму, по Глушковому ситуацію загалом розібрали, але в самому Глушковому теж були помічені факти російського мародерства. Тобто росіяни, відступаючи, грабували за собою магазини. І ось Кадри того, як ахматівці грабують один із таких магазинів, салон зв'язку в Курській області, теж учора в соцмережах з'явилися. Якраз кадирівці, ахматівці добивають цей магазин уже до ручки, фактично намагаючись останнє забрати щось цінне, уже тікаючи з цього міста під натиском Збройних сил України. Чи відбуваються бої за саме Глушкове уже зараз і тепер? Достеменно сказати складно, але супутникові знімки свідчать про те, що в районі Глушкового зафіксовані масштабні пожежі. Зокрема, біля населеного пункту Кобилки, це фактично таке передмістя Глушкового, так чи хутір поруч із селищем Глушкове. Правильніше сказати, ось тут були зафіксовані значні масштабні пожежі. Ну, а це траса якраз на Глушкове. От можемо теж до карти повернутися, показати цю ділянку. Ось тут в районі Кобилок були зафіксовані масштабні пожежі, що може свідчити або про е, горіння техніки, або про якісь інші активні бойові дії. Ну і ще поруч з Глушковим теж було зафіксовано на супутникових знімках декілька таких е, загалом е, пожеж. Між Глушковим і е, Суджею у нас тут фактично на північ виступає Коренєво, це теж ключова ділянка фронту, де, за якою треба стежити, тому що фактично є дані, що наші Збройні сили обійшли Коренєво зі сходу і зараз фактично нав'язують дуже активні бойові дії за це селище, приблизно на п'ять тисяч осіб, там п'ять тисяч людей в Коренєвому живе, такий доволі крупний населений пункт. Як же виглядають російські карти? От, наприклад, із проекту карти і стрілочки такого глядача Яна Матвєєва, теж можемо до них звернутися, оскільки вони дають доволі чітке розуміння перебігу подій от на Курщині. Отже, ми фактично бачимо, можемо віддалити зараз цю карту, ми фактично тут бачимо ключові населені пункти, за які йдуть бої. Це Глушково на заході, це Коренєве, знову ж таки, на північному заході, і це ділянка фронту на північному сході, це траса від Суджі на Курськ, район Мартинівки, Великого Солдатського. Ці два овали, які тут штрих-пунктиром намальовані, фактично вони е, позначають зони активних бойових дій, які були зафіксовані останнім часом. Стосовно Коренєвого, ми бачимо цілу таку зону вривання наших військових на нові позиції, на нові рубежі, на північ. От це напрямок на Льгов, на трасу Рильськ, Льгов, Курськ, яка є ключовою фактично логістичною артерією в Курській області в цьому районі. Якщо її перерізати в районі Льгова, ну це буде великий успіх наших Збройних сил. Для цього ми можемо повернутися, щоб переконатися в цьому, на мапу Deep State. І от, власне, Цю трасу ми зараз тут і побачимо. Отже, якщо готується, можемо припускати, що готується операція згодом наступу на місто Рильськ, то перерізати цю трасу було б абсолютно, скажімо так, не зайвим. Ось ця траса тягнеться на Курчатов, там АЕС у нас. Так, а наші військові зараз активно наступають от на цій ділянці, на напрямку Львова. Ну, є свідчення, що вони наразі перебувають за десять кілометрів від цієї траси. Українські війська також опублікували кадри із селища Опанасівка Коренівського району. Воно ближче навіть до Глушкового, але цікаво, що справді вже офіційно визнано, що це село Опанасівка було звільнене від присутності там російських путінських військ. Наші морські піхотинці з п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти, бачимо, скидають російський триколор, цю ганчірку у болото, звільняючи це село. Очевидно, що такі відео не з'являються відразу на наступний день після самої події, після самого звільнення. Ймовірно, пройшов значний якийсь час уже після цієї події, може навіть тиждень часу. Це може свідчити, що від Опанасівки до Глушкового вже пройшли значну дистанцію наші військові від того часу. Це наше припущення, ну але так воно зараз за логікою подій усе виглядає. Ну і стосовно ділянок, де труднощі виникають у наших сил, у наших сил, де вони виникли, то це траса, якраз вже згадана траса із Суджі на Курськ в районі Мартинівки. От тут відбувалися доволі активні бої. Знову ж таки, повернемось до карти від Deep State. Тут відбувалися активні бої, і росіяни зуміли тут створити заслон силами своєї вісімсот десятої бригади морської піхоти, підбити декілька одиниць української бронетехніки і не пустити далі українських військових. Однак від того часу вже минуло, скажімо так, більше тижня, і бої тут продовжуються, і є певне просування українських військ. Навіть є захід у саму Мартинівку, як пишуть деякі джерела, але звісно, що все це неофіційно відбувається. А от північніше біля Ольгівки ті ж самі підрозділи вісімсот десятої бригади, але інші, очевидно, батальйони і роти, були розбиті нашими військовими. Зокрема, двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон учора опублікував кадри, як російські морські піхотинці біля Ольгівки буквально тікають полями. І також виклали відео з полоненим командиром роти цієї бригади. Це молодший лейтенант Ткачов Андрій Андрійович, командир роти першого мотострілецького батальйону вісімсот десятої бригади. Просить, аби його обміняли на азовців. Ну, але це відео з полоненим ми зараз на Ютубі показати не можемо. Зайдіть на двісті двадцять п'ятий О Ш Б у Телеграмі і самі все побачите. Кадри якраз боїв біля Ольгівки. Загалом російських полонених стає все більше, і то значно більше. Росіян далі на багатьох відрізках ми спостерігаємо певну розгубленість і необізнаність із оперативною ситуацією, і часто їхні групи військових там блукають і виходять прямо на наші позиції, здаються тоді в полон. Звісно, що є втрати і в нас. Ну, зокрема, сьогодні я бачив, як кадирівець Апті Алаудінов виклав на своєму каналі там відео із двома полоненими нашими родом з Вінниці, шістдесят перша бригада. Ну, на жаль, такі втрати – це теж невід'ємна частина наступальних операцій, але важливо, що цих втрат у нас значно, значно менше. Ну, по полонених це взагалі колосальна різниця, так, але навіть по техніці таких втрат значно в рази менше, ніж в росіян. Але причина також, ну, інформаційної такої контрасту, різниці, яку ми спостерігаємо, також в тому, що росіяни зараз викладають всі відео, які вони мають. Відразу ж, як тільки в них з'являється відео ураження там чи еф пі ві дроном, чи іншого прильоту в українській техніці, вони це викладають. З нашого ж боку такі кадри притримують, не публікують, згодом вже вони з'являються в публічному доступі зі зрозумілих причин. Таке радіомовчання, секретність – це невід'ємна частина успішної нашої наступальної операції, яка зараз відбувається. Ну і стосовно резервів росіян, точно можемо сказати, що ці резерви не встигають росіяни перекидати в достатній кількості в, на напрямку Курському. Знімають вони вже там, бачу, і десантників із Вовчанська, є такі дані, і цілком боєздатні підрозділи з інших напрямків, але тримали вони паузу, бачимо, декілька тижнів, щоб спробувати відбитися тим, чим є. Вже загальні оцінки ситуації полягають в тому, що Росії доведеться зняти, знайти десь тридцять тисяч боєздатних військ щонайменше, аби стабілізувати ситуацію на Курщині. Поки що вони перекинули приблизно десять тисяч, і то не найбільш якісних військ. В бій йдуть строковики, як ми знаємо, і масово потрапляють в полон. Знімають також військових з аеродромів, в тому числі там в глибині Росії, переводять їх у піхоту. Ясно, що ці підрозділи сильно боєздатними не назвеш. Ну, але є різні. От є і вісімсот десята бригада, яка подекуди давала бій успішно українським силам. Наші військові десантники з вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, Галицької бригади, захопили як трофей новітній російський танк Т дев'яносто М «Прорив». І це відео теж з'явилося вчора у соцмережах бригади. Таких танків Росія втратила приблизно сто у боях в Україні, ну але цей ціленький, абсолютно непошкоджений танк опинився в руках наших десантників, тому що в нього сіли акумулятори. І він їхати не міг, і от його обізвали пірожком наші військові, дали йому такий позивний цьому танку, вже він з українським маркуванням. І будуть на ньому воювати тепер наші військові. Можемо послухати коротенький ще коментар від нашого десантника стосовно того, як це все відбулося.
Дивимося, між деревами проглядається певна такий шматок металу. Дивимося, техніка, думаю, що ж таке, але вона стоїть не заведена. Я спостерігаю, хтось вилазить на цю техніку. А там е, механік хоче, запригує, виходить, в танк і хоче його завести. Ну, то як ми так пізніше зрозуміли, що він хотів завести, бо він за, за скільки заліз, щось там покрутився, ніяких дій не відбулося. Виявляється, цей танк не завівся, оскільки ми зрозуміли, що там пізніше, коли до нас підійшли, вже ми зачистили, підійшли до нас хлопці, хто розуміється в цьому, ми зрозуміли, що там, блін, розряджені акумулятори всього-навсього.
Ну, ось такий доволі курйозний випадок, але вдалося, очевидно, і полонених взяти, і танк затрофеїти нашим військовим. Ну і танк – це найкращий танк, який Росія має взагалі. Хоча, ну, дехто на нього нарікає, каже, що в нього там багато дефектів і своїх е, таких дивних особливостей, що там Т вісімдесят і ті самі навіть кращі. Ну, це вже питання до фахівців. Важливо, що танк цей опинився у наших руках і буде тепер воювати проти росіян. Ну, а далі переміщуємося на Донеччину. Тут реально є зміни на кількох напрямках фронту. Тут росіяни якнайактивніше сунуть вперед і намагаються йти ва-банк, аби досягти Покровська. Але до Покровська ми зараз так само дійдемо по нашій карті. Спочатку поглянемо на Бахмутський напрямок або Краматорський напрямок, як його вже у нас називають у звітах Генштабу. Це Часів Яр та його околиці, прилеглі ділянки фронту. Бачимо, що ж сам Часів Яр фактично тримається, тримається лінія оборони. От два тижні тому я ще карту вів, перш ніж у відпустку піти, і відтоді фактично нічого не змінилося. По рубежу каналу Сіверський Донець-Донбас тримається лінія оборони, і фактично тут усюди вдалося ворога зупинити, попри ті шалені штурми, які продовжуються. В Часів Яр у лоб ворог так і не взяв, фактично за цей тривалий час, за місяці дуже шалених активних боїв. Тепер пробують активізуватися росіяни, як ми бачимо, по трасі на Слов'янськ. От жовта траса у нас йде до Слов'янсько-Краматорської агломерації. І отут окупанти знайшли таку больову точку і намагаються рухатися вздовж цієї траси на бік населеного пункту Привілля. Це просування окупантів, яке ми фіксуємо за останню добу приблизно на півтора кілометра вперед від Залізнянського в бік Привілля, полями, лісопосадками от ворог пробує просуватися. Ціль зрозуміла, якнайближче підійти до Краматорсько-Слов'янської агломерації. Поки що такий е, крок невеличкий ворог зробив у цьому напрямку. По самому Часовому Яру ми бачимо, що ситуація доволі стабільно виглядає. Менш стабільно, значно менш стабільно вона виглядає на торецькому напрямку, де Нью-Йорк фактично було втрачено за останні дні і тижні, у боях, звичайно, але ворог зумів окупувати селище Нью-Йорк і зараз рухається до Неліпівки. Тут між Південним і Нью-Йорком ось цю дугу заштриховану ми спостерігаємо. Це ті нові позиції, які окупантам вдалося зайняти.
Ну і фактично в крайніх будинках селища Нью-Йорк уже помічені окупанти. Тут від самого селища, неокупованої його частини, мало що залишилося. Якісь, от, ймовірно, тут можна знайти околиці, тут і там, в сірій зоні. Однак це вже констатація факту того, що, на жаль, Нью-Йорк окуповано, і ворог підходить до Неліпівки. Зараз відбуваються бої за це село, яке північніше від Нью-Йорка розташоване. Загалом на торецькому напрямку росіяни влаштували двадцять чотири штурми і атаки минулої доби, що дуже багато, але непорівнянно менше, незрівнянно менше із Покровським напрямком, де сорок п'ять штурмів було зафіксовано. І по Покровському напрямку ми переважно просування окупантів спостерігаємо на південному краї цього виступу, Покровського виступу або на цьому напрямку. Тут на сході ворог, на заході, перепрошую, ворог вперся у Гродівку, Новогродівку, де пролягає українська лінія оборони, проходить активна така щільна забудова і агломерація вже починається. І тут е, доведеться знову ж таки в лобову штурмувати окупантам і Гродівку, і Новогродівку, і при цьому, звичайно, втрачати чимало резервів. Тому зараз окупант пробує розширити свою присутність на південь від залізниці, якою успішно росіяни рухалися останніми місяцями і тижнями. Ось ця залізниця, яка йде на Новогродівку. От від прогресу, бачимо, вони дійшли аж до Орлівки, Миколаївки. Миколаївку окупували останнім часом, от розширили свою присутність тут, і взагалі ця зона залізниці залишається найбільш ризикованою зараз і проблемною для нашої оборони. Під ударом опинилося Селидове. Селидове фактично підлягає негайній евакуації, населений пункт, це місто. Його вже вщент росіяни розбили, розбомбардували і обстрілюють зараз іще більше, оскільки впритул підійшли до Селидового. Зараз складно мені сказати сходу, скільки там ще людей залишається. Почекаємо достеменних даних від військової адміністрації Донецької області або ж міської адміністрації Селидового. Але очевидно, що там жити нормально неможливо вже давно, а зараз комендантська година фактично закриває весь день і всю ніч, там чотири-п'ять годин, здається, в людей є, аби якісь свої життєві потреби задовільнити, купити харчі, не купити, а отримати як гуманітарну допомогу харчі і воду, там вже нічого не працює з крамниць, очевидно. І от, власне, в Селидовому ситуація, ну, ахова і дуже-дуже важка. Ворог зараз намагається також витиснути максимум на південь від залізниці і е, на північ від траси. Отже, цей пройом, цей фактично Цю ділянку між залізницею і трасою, яка йде на Селидове, от окупанти намагаються атакувати, штурмувати дуже активно, аби підійти от у бік Карлівки, в бік Калинового, в бік цієї траси і фактично захопити ще оцей район. Це важливо для їхнього подальшого наступу на Покровсько-Мирноградську агломерацію, цей от район. Сам Мирноград і Покровськ теж підлягають, в принципі, негайній евакуації. Сьогодні вже фактично в міській військовій адміністрації Покровська заявили про те, що два тижні максимум є місцевих мешканців на добровільну евакуацію. Вона може стати примусовою в будь-який день, а може і наступного тижня, може ще цього тижня. Зараз з міста виїжджає з Покровська приблизно півтисячі людей щодня, як стверджує начальник місцевої адміністрації Сергій Добряк. На сьогодні поки що в Покровську працює все, всі сервіси повністю. Це я цитую чиновника місцевого, тобто вода, електрика, газ, комунальний транспорт їздить, що дивовижно, тому що від фронту у нас, ну, порахуємо, от від Гродівки у нас фактично шістнадцять кілометрів по прямій, а подекуди є дані, що ворог до десяти кілометрів наближається до Покровська. Ну, умовно кажучи, п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять кілометрів. Від околиць це, очевидно, може бути десять кілометрів від околиць Покровська, приблизно, скажімо так. І попри це місто живе поки що, тобто працюють усі служби необхідні, але ми розуміємо, каже Сергій Добряк, що тиждень-два нам треба буде згортатися. І фактично, ну, Покровськ стане полем бою вже абсолютно повністю. До війни в місті Покровськ мешкало понад тринадцять тисяч дітей, дітей, лише дітей. Зараз в громаді залишається майже п'ять тисяч дітей, тобто це дуже велика частина дітей. Ну і я, власне, ну, дивуюся тим батькам, які все ще залишаються з дітьми у Покровську. Це надзвичайно ризиковано і смертельно небезпечно, тому виїжджати треба, ну, якнайшвидше. Отже, зараз ми на Покровському напрямку спостерігаємо дуже складну ситуацію. Віримо, що на рубежі Новогродівка, Гродівка вдасться ворога максимально довго стримати і завдати йому максимальних втрат. Ось цей рубіж оборони. Ну, але фактично сюди вже росіяни дійшли і до Покровська рукою подати, що називається. Ситуація не є, скажімо так, аж зовсім якоюсь панічною. Наші військові оцінюють наші шанси на оборону Мирнограда і Покровська як доволі таки добрі і високі, і Покровськ, Мирноград можна ще довго обороняти, але це точно тепер не місце для життя цивільних. Це абсолютно так, це поле бою, і ми бачимо, що росіяни до нього дуже близько Підібралися вже. Ну і також у нас на Курахівському напрямку продовжуються активні бої, але теж фіксуємо те, що за останні тижні тут ворог мало чого досяг. Ну так, витиснули ще кілька кварталів Красногорівки, але і то фактично тут околиці, які все ще залишаються під контролем наших військ, і суттєвого просування росіян тут не відбулося за останні тижні. Ну і Георгіївка, Мар'їнка, також е, південна частина. Ну, у нас так само доволі активні, де росіяни пробують атакувати, але бачимо, що основний акцент, всі резерви вони перенесли зараз на Покровськ, намагаючись там досягнути і Мирнограда, і Покровська, і здобути бодай який успіх на Донеччині до кінця року, до осені, поки погодні умови дозволяють. Ну і, звичайно, що там далі вже якісь геополітичні фактори включаються. Путіна є свої міркування, що він з Покровська може собі здобути. Тим часом втрачає він крок за кроком Курську область і намагається цього таке враження не помічати. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку. Сподіваюся, вам було цікаво цей огляд сьогодні дивитися. Якщо так, напишіть про це в коментарях, поширте це відео, підпишіться на наш канал. Ну і на вашим лайкам, найбільшій їхній кількості, я завжди радий, тож не забувайте про вподобайки під відео. Побачимося завтра, обов'язково в новому огляді карти бойових дій.